Та, Марія, добре. Все у нас з тобою буде добре.
Вірю в це. Вірю, Корнію, і молюсь.
Ой, Марія. Ну, більше не ходи до церкви. Ну хоча б не так часто. Ну ж люди бачать, Марія, ну ось ці комсомольці безбожники. Ну я ж все-таки бригадир передової бригади. Ну не псуй мені репутацію, Марія, зараз зовсім інші часи, розумієш?
Та я розумію, розумію, але душа, совість, ну, з вірою треба жити.
Да, Марія, вірити треба. Вірити треба. І в Бога вірити треба, і в комунізм треба вірити без Бога. Он як?
Так. Подивись краще, як гарно сьогодні.
Так, Марія, на небі гарно.
От зараз ляже сонце спати, відпочине, набереться сили і зігріє завтра наші зерна. І